Скласти костюм. Дивіться, як гарно виглядає ця кофтинка із такою спідницею в зеленому кольорі. Спідниця йде в розмірах з 48 по 56, кофточка 50-56. Кофта, дивіться, як гарно виглядає із спідничкою такою. Шоколадна спідниця із такою гарною кофтинкою. Довжина кофти спідниці 72 см. Дивіться, як гарно вона виглядає. Показую ближче, яка тканинка, дуже гарно тянеться, дивіться. В бежевому кольорі, яка чорна спідничка з такою кофтинкою. Це поєднання дуже гарно виглядає. Кофтинка дуже гарно виглядає, знизу має манжетик, за допомогою нього можна регулювати довжину. Рукавчик також на манжеті. І ось так. Обирайте, дівчата, який вам колір більше до вподоби, скидайте у Viber та пишіть, на які параметри вам потрібно.